Шановні колеги, дорогі друзі, шановні гості, для мене велика честь бути тут сьогодні, адже нам потрібно готуватися до майбутнього. Справді, криза, з якою ми стикаємося, значно поглибилася протягом минулого року. Ми наближаємося до відзначення чотирьох років війни Росії проти України, і ми продовжуємо захищатися. Кібернапади, диверсії проти критичної інфраструктури, іноземне втручання та маніпуляції інформацією, військове залякування, територіальні загрози та політичне втручання. І стало болісно очевидно, що Росія залишатиметься серйозною загрозою безпеці в довгостроковій перспективі. Близький Схід пережив рік безперервної кризи – від конфліктів у Ємені, Сирії та Газі до протестів в Ірані. Єдина впевненість зараз полягає в тому, що цей регіон залишатиметься абсолютно непередбачуваним. Китай також залишається довгостроковим викликом. Він становить ризик для нашої економічної моделі, загрожує країнам у Східно- та Південно-Китайському морях і підтримує війну Росії проти України. У цьому плані Китай не єдиний. Як підкреслив президент Зеленський минулого тижня в Давосі, Росія може й надалі виробляти зброю та оплачувати її завдяки імпорту критично важливих деталей і постійним продажам нафти. Якщо ми хочемо зупинити війну, ми повинні відрізати Росію від обох цих джерел. Можливо, найбільша зміна у фундаментальній переорієнтації відбувається по той бік Атлантики. Переосмислення, яке сколихнуло трансатлантичні відносини до самих основ. Дозвольте мені висловитися гранично чітко. Ми прагнемо міцних трансатлантичних зв'язків. США залишатиметься партнером і союзником Європи, але Європі потрібно адаптуватися до нових реалій. Європа більше не є головним центром тяжіння Вашингтона. Зміна триває вже деякий час. Це структурне, а не тимчасове явище. Це означає, що Європа повинна активізуватися. Жодна велика держава в історії ніколи не передавала своє виживання на аутсорсинг і не виживала. Ці події створюють серйозний тиск на міжнародні норми, правила та інститути, які ми вибудовували понад вісімдесят років, і на їхнє дотримання. Ризик повного повернення до політики примусу, сфер впливу та світу, де сила визначає правоту, є цілком реальним. Відтоді, як ми востаннє тут спілкувалися, вірус почав поширюватися. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні дуже влучно висловився у своїй промові в Давосі. Настав час і для Європи зняти свою вивіску.
Визнати, що цей тектонічний зсув залишиться з нами, і діяти невідкладно. Коли я була школяркою в Естонії, ще до того, як у когось з'явилися мобільні телефони в кишені, у багатьох школах використовували дзвінкову систему, щоб повідомляти час. Перший дзвінок був сигналом іти на урок. Другий дзвінок був попередженням. А третій дзвінок означав, що ти запізнився і це матиме наслідки. Зараз ми небезпечно близькі до третього дзвінка. Перш ніж цей третій дзвінок справді пролунає, нам потрібно внести відчуття терміновості у наші зусилля в чотирьох сферах. Перша і, мабуть, найважливіша з них – це оборона. Нам потрібні спроможності для стримування і захисту. Ви всі знаєте діагноз. В Європі бракує взаємодоповнюваності спроможностей. Ми занадто зосереджені на національних інтересах, щоб серйозно боротися з фрагментацією. Фрагментація робить нас повільними, вона робить нас слабкими. Нам потрібно змінити культуру, відійти від мислення як окремі нації до спільних дій як європейці. У сферах, що включають інвестиції, розробку, закупівлі, обслуговування, навчання по всьому колу. Наші витрати на оборону зростають, і це добре. Але Європі бракує низки стратегічних можливостей, які часто є надто дорогими або складними для розробки однією окремою державою-членом. Тож справа не лише в тому, скільки ми витрачаємо, а й у тому, чи витрачаємо ми ці кошти розумно і з максимальною ефективністю. Ми також повинні знайти правильний баланс між інноваціями та традиційними системами. Війна швидко змінюється. Можливості, які використовуються сьогодні, можуть стати застарілими вже завтра. Нам потрібно поставити наші збройні сили в позицію сили. Або, простіше кажучи, ми повинні бути здатними виграти бій сьогодні і бути готовими до завтрашнього дня. На щастя, ідей щодо вирішення кожного з цих питань не бракує, і ми вже досягли значного прогресу. Тільки подумайте. Біла книга, дорожня карта оборонної готовності, дев'ять цілей щодо спроможностей, пріоритети, визначені державами-членами. Але вирішення проблем із нестачею спроможностей також означає постановку досить складних питань. Яку геополітичну роль ми хочемо, щоб Європа та ЄС відігравали? Чи можемо ми визначити набір цілей щодо спроможностей НАТО для Європи, розвиток яких потім міг би підтримати ЄС? Чи могли б ми також розглянути створення військових спроможностей ЄС, які фінансувалися б і належали державам-членам?
Ці та інші чутливі питання потребують політичних дебатів і дій. Другою пріоритетною сферою для дій є оборонна промисловість. Тут відбувається досить багато. Ми вже створюємо умови для процвітання цієї галузі, і я впевнений, що мій хороший колега Андрес Кубіліус детально зупиниться на цьому за кілька хвилин під час свого виступу. Але тут я лише хочу відзначити, що ми спостерігаємо поступове нарощування темпів. Є довгий перелік сфер, у яких ми вже діємо, але де існує нагальна потреба зробити більше, щоб досягти переломного моменту. Насамперед нам потрібно закрити власні прогалини, але ми також стоїмо перед ще одним величезним завданням – підтримати Україну шістдесятьма мільярдами євро військової допомоги у двадцять двадцять шостому та двадцять двадцять сьомому роках і забезпечити, щоб Україна отримала необхідні спроможності швидко. Для цього європейська промисловість просто повинна виконати своє завдання. І чому? Тому що інакше ці гроші підуть за кордон, да, до тих галузей, які можуть це зробити. Це європейський момент, щоб показати, на що ми здатні. Будьте готові прийняти цей виклик. Я говорю тут про адаптацію нашої оборонної промислової бази для кращої підтримки оборони Європи. З критичною масою, економією на масштабі та глибшою транскордонною співпрацею для забезпечення безпеки постачання. Транскордонна співпраця, а також взаємодія між великими компаніями з одного боку та малими й середніми підприємствами з іншого, формують більшу відповідальність серед промислових учасників за безпеку і оборону нашого континенту. Також потрібні більше інновацій, підприємництва та приватного фінансування. Завдання Є С – підготувати ґрунт і створити необхідні умови. Але завдання промисловості – виконати це. Якщо ми хочемо досягти цієї точки неповернення, вкрай важливо забезпечити ширше розподілення ризиків і відповідальності між державами-членами як у політичному, так і в економічному плані. З програмами ReArm і SAFE ми подали чіткий сигнал про попит. Промисловість повинна відгукнутися на цей заклик. Це також вимагає потужної підтримки з боку Європейського оборонного агентства, військового персоналу Є С, а також Європейської комісії. Разом ми повинні допомагати об'єднувати попит і заохочувати спільні закупівлі, щоб промисловість могла краще прогнозувати, як приймати інвестиційні рішення. Третій пріоритетний напрямок, який я бачу, це партнерства. Перш за все, НАТО.
Понад двадцять років тому, коли моя країна приєдналася до ЄС, а також до НАТО, якщо вже на те пішло, у нас було лише те, що ви пам'ятаєте як «Берлін плюс». Це була рамкова угода дві тисячі третього року, яка дозволяла ЄС використовувати військові ресурси НАТО для управління кризами та операціями під проводом ЄС у випадках, коли НАТО вирішувало не діяти. Ми пройшли довгий шлях за ті десять років після цього. Перша спільна декларація ЄС-НАТО у Варшаві. Існує конструктивне лідерство та тісна співпраця між персоналом. Більше того, повномасштабна війна Росії призвела до безпрецедентних, раніше немислимих змін у межах ЄС. Вперше ми цілеспрямовано, свідомо використовуємо наші інструменти, спрямовані на досягнення результатів для підтримки встановлених цілей щодо спроможностей. Союзники по НАТО, а разом з цим територіальна оборона та стримування НАТО. Адже головна мета – зробити двадцять три спільних члени сильнішими. Ми всі добре усвідомлюємо політичні питання, які обмежували співпрацю. Але особливо зараз, коли США спрямовують свою увагу за кордон і за межі Європи, НАТО має стати більш європейським, щоб зберегти свою силу. І для цього Європа повинна діяти. Наприклад, ми маємо забезпечити, щоб наші ініціативи у сфері безпеки і оборони залишалися доповненням до НАТО. Для цього м'яч також на полі НАТО. Якщо ми хочемо використовувати інструменти ЄС, такі як наші бюджетні та регуляторні можливості, щоб підтримати і посилити НАТО, ми повинні знати, які саме потреби і цілі існують. Чим більше інформації надає НАТО, тим краще ми зможемо узгоджуватися. Тут ті двадцять три країни, які є членами обох організацій, несуть особливу відповідальність і мають безпосередній інтерес у забезпеченні узгодженості. Коротко кажучи, нам потрібно синхронізувати наші зусилля з НАТО, щоб доповнювати одне одного і продемонструвати, як окремий європейський стовп додає цінності завдяки більшому розподілу тягаря та зміцненню військової потужності на нашому континенті. Це стосується сторони НАТО, але дедалі більше наші двосторонні партнерства також стають цінним інструментом не лише у сфері безпеки і оборони, а й у ширшому контексті зовнішньополітичних питань.
Країни по всьому світу прагнуть диверсифікувати свої партнерства, щоб впоратися з підвищеним ризиком. Я чую це щоразу, коли подорожую і зустрічаюся з цими країнами в інших регіонах. І коли вони шукають сильного партнера, дедалі частіше вони звертаються також до Європейського Союзу. Зараз у нас є дев'ять конкретних партнерств у сфері безпеки і оборони. Я щойно підписала дев'яте вчора з Індією. Для мене важливо, що це індивідуально розроблені домовленості, які є дієвими, з акцентом на конкретні результати, що приносять користь обом сторонам, такі як внески у місії та операції, спільні тренування, навчання, ініціативи. Партнерство також може бути використане для досягнення ключових спільних цілей у сфері безпеки й оборони, наприклад, підтримки України. Ми могли б значно посилити нашу співпрацю з обраними однодумцями-партнерами. Але ми також могли б надати пріоритет партнерам, які є лідерами у своїх регіонах, щоб зміцнити позиції та наратив Є С на світовій арені. Четвертий пріоритет для дій – це те, як зробити наше політичне і військове ухвалення рішень більш відповідним до мети, більш чутливим до нагальної ситуації, в якій ми опинилися. Давайте визнаємо, Європа може діяти повільно. Анонімність означає, що ми не завжди можемо діяти з необхідною швидкістю. Звісно, між державами-членами існують політичні розбіжності. Це цілком природно. Але анонімність також використовується деякими як інструмент для торгу. І не може бути так, щоб вето однієї країни визначало політику для інших. Тому нам потрібно подумати, як зробити наші процедури більш ефективними. Ми можемо надихатися багаторічним процесом у сфері юстиції та внутрішніх справ, який перейшов від виключної компетенції держав-членів до спільної. Ми можемо дослідити положення договорів щодо таких тем, як конструктивне утримання у контексті військових і оборонних рішень. Ми повинні наважитися також розглянути питання про Q-слово, тобто поступове розширення кваліфікованої більшості у спільній зовнішній та безпековій політиці. Ми повинні запровадити в дію нашу власну статтю сорок два крапка сім Договору про Європейський Союз. А що стосується зустрічей наших міністрів оборони, оборонних рад, вони мають відбуватися частіше. Вони повинні розглядати всі питання, включаючи питання, пов'язані з промисловістю. Нам потрібно більше стратегічних політичних дискусій. І, безумовно, нам потрібно більше мислити по-європейськи, а не лише в національних рамках.
Дорогі друзі, спроможності, промисловість, партнерства, ухвалення рішень – це чотири сфери, в яких нам потрібні термінові дії. І саме ті інституції, які ви тут представляєте, мають це реалізувати. Для держав-членів прискорте та модернізуйте свої процедури закупівель і працюйте разом з іншими. Роль міністрів оборони є ключовою. Ви надаєте ресурси та мандат для посилення Європейського оборонного агентства. Це у ваших інтересах. Щодо промисловості, покажіть нам свою ефективність і рішучість. Давайте побачимо більше вашого підприємницького духу, коли ви впроваджуєте інновації та нарощуєте потужності. Це також у ваших інтересах. І оскільки це щорічна конференція Європейського оборонного агентства, кілька особливих звернень до агентства. Організація користується великою повагою серед держав-членів. Це чітко проявилося під час обговорень питань оборони на минулорічній Європейській раді. Там Європейське оборонне агентство отримало потужний імпульс. Дякую вам за ваші зусилля до цього часу. Рухаючись далі, ви повинні бути відповідними до поставлених завдань з належною внутрішньою організацією, а також фінансовими і людськими ресурсами, які відповідають нашим пріоритетам. Це також звернення до держав-членів. Якщо ви хочете сильне Європейське оборонне агентство, забезпечте необхідні ресурси. Якщо ми хочемо перетворити наші політичні амбіції на реальні оперативні спроможності, Європейське оборонне агентство має не лише сприяти, а й очолювати процес. Ви повинні діяти, а не лише давати поради. Тож сьогодні я закликаю Європейське оборонне агентство зосередити увагу на підтримці держав-членів, зробити агентство справжнім центром інновацій у сфері оборони Є С, зокрема шляхом підтримки технологій наступного покоління та проривних технологій, таких як штучний інтелект і квантові технології. Сучасна війна продемонструвала роль дронів. Наступна війна буде про технології, які ми сьогодні лише можемо уявити. Тісно співпрацюйте з Україною. Ми маємо багато чого навчитися у них, з їхнього бойового досвіду та інноваційного оборонного сектору. Використовуйте співпрацю з партнерами, будь то НАТО чи на двосторонньому рівні, і долучайтеся до ширших політик Є С у сфері оборони. Ви можете допомогти забезпечити узгодженість і гармонізацію всіх ініціатив Є С.
Ми всі знаємо, що потрібно робити, і знаємо, що наша мета – сильна та незалежна Європа, зокрема й у сфері оборони. Якщо те, що ми створюємо зараз, одного дня назвуть Європейським оборонним союзом, нехай так і буде. Ми повинні зміцнити наші інструменти, покласти край фрагментації, закрити наші прогалини та об'єднати зусилля з нашими партнерами. Сьогодні ми стикаємося з кризою, яка водночас є прихованою можливістю. Тож давайте скористаємося нею. Дякую.